Хтось описав життя чоловіків як два футбольні тайми. Чоловіки, пам'ятаєте, скільки триває футбольний тайм хвилин? 45. Потім іде що? Перерва, яка триває скільки? Молодці. <laughs> 15 хвилин, а потім наступні 45. І ось чимало фахівців ділять життя чоловіків на два тайма. Перший тайм вони назвали тайм успіху. В ці перші 45 хвилин життя, які тривають до 40 років, в когось до 36, в когось до 45-7 років, чоловік має зрозуміти своє покликання, створити шлюб і зуміти його зробити достатньо міцним, самореалізовуватися в чомусь гідно, здобути досвід певний, авторитет і визнання. Згодом перерва. Коли цей чоловік задається питанням, скільки і в що я маю вкладатися далі. І другий успіх, увага, ці експерти називають таймом впливу. Коли чоловік свій успіх вимірює тим, як він інших робить успішними. Як весь свій досвід, оце учнівство і наставництво передається іншим.